Алілуя, алілуя, алілуя. Пильнуйте, постійно моліться, щоби перед Сином Людським змогли ви стати. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус сказав своїм учням: в ті дні після великого горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах з великою силою і славою. І тоді Він пошле ангелів та збере своїх вибраних з чотирьох вітрів від краю землі до краю неба. Навчіться притчі від смоківниці. Коли вже її гілки стають м'якими і випускають листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви. Коли побачите, що це збувається, то знайте, що близько вже при дверях. Воістину кажу вам, що це не мине рід цей, як усе це збудеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Про той же день або годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, а тільки Отець. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Запрошую присісти, пару слів скажемо про Євангелію, сьогоднішнє Боже Слово. Ще раз на початку теж проповіді сердечно вітаємо всіх вас, хто є присутній на цій Божій службі, на цій літургії, треба сказати, урочистій літургії, тому що насправді сьогодні є цей момент, коли ми в нашому житті, вслуховуючись в Боже Слово, бачимо одночасно і життя, і смерть. Цю Євангелію ми не вибираємо, хоча є можливість така, щоб на похорон вибрати якийсь відповідний уривок Святого Писання, але сьогодні ми хочемо триматися календара літургійного і читаємо 13 розділ Марка. Святий Марк – це є учень Петра Апостола, який все, що чув від правдивого свідка про Ісуса Христа, пише нам в Євангелії. Перша така задача, скажімо, наша, перше завдання – це насправді подумати, чи я можу теж в своєму житті бути таким євангелистом Марком, який чує від Бога те, що потрібно зробити в житті, і цього навчаємо далі своїх дітей, внуків. Сьогодні така ситуація, яку не потрібно дуже багато пояснювати. Є перед нами, як би ми не дивились, хтось скаже тіло, хтось скаже особа, для когось це матір, для когось це родичка, парафіянка, односельчанка, вчителька. Для мене особисто це є людина, яка, скажімо, рівняється, може, більше як професор в житті, тому що з самих малих років, з перших днів мого шкільного життя, ця людина стала на дорозі мого життя. І думаю, що всі колись вперше щось мусили в житті зробити, сказати. Вперше хтось як водій сів за кермо, вперше хтось як якийсь спеціаліст зробив якусь річ, побудував будинок, зробив якусь огорожу, як художник намалював щось, як мати і батько виховують дітей.
І так само, можна сказати, хоча багато разів наша Франя Дем'янівна могла, якщо скажу про себе, чути мене чи бачити, чи це в часі коляди, чи під час сповіді, чи може десь чула в Радіо Марія різні науки, проповіді на службі Божій, то для мене це є, власне, ця прем'єра. Сьогодні говорити її, цю проповідь, коли вона, як новопредставлена, як каже Східня Церква, стоїть перед Богом. І все, що ми сьогодні зробимо, це наша молитва, все, що скажемо, це кожен з нас є таким адвокатом перед Богом, тому що з нами рахується Бог. І все, що сьогодні є в серці, в душі, в думці, сьогодні є дуже важливим для нашої сестри Францішки, Франі Дем'янівної. І ця Євангелія, яка говорить про життя і смерть, говорить так насправді одночасно про одно і друге. Хоча Ісус говорить, що буде такий день, коли прийде Син людський, і Він каже так на себе, тому що Господь воплотився, народився з Діви Марії, прийшов на цей світ, щоб ми, як люди, Його пізнали. І Він так на себе говорить, коли прийде Син людський, буде завершення цього світу. Але це не мусить бути кінець світу, як ми собі уявляємо. Бо навіть свідомо переступаючи поріг храму, сьогодні ми залишаємо всі ці справи, які є поза ворітьми, поза брамою костьолу. Це наші справи, наші обов'язки, наші плани, все те, що нам дає життя, що дає нам гарантію на завтра. І ми сьогодні, приходячи в храм, слухаючи Боже Слово, беручи участь в молитві, ми для цього світу померли. Просто переступивши поріг, ми входимо в щось інше. І це є дуже важливо, щоб вміти переступити поріг, щоб вміти в житті померти. Ми звертаємо увагу на людей, які вмирають, яких привозять, приносять в трунах до храму Божого, відпроваджуємо їх на цвинтар, до гробу, але не звертаємо увагу на себе, коли ми часто в житті повинні справді померти для вчорашнього дня, жити для сьогоднішнього дня. Це є дуже важлива річ, щоб вміти переступити поріг, щоб вміти увійти на драбину. Колись пам'ятаю, це, напевно, не перший раз, але такий перший свідомий раз, у нас вдома є драбина на гору, і коли мене пустили самого на цю гору, стояла бабця внизу, мама підтримувала, ще й казала: Януся, ні, може не треба, давай не зараз. І мама каже, він мусить навчитися, він мусить навчитися входити вверх без нас, тому що буде така потреба і йому ніхто не допоможе.
І я, власне, пам'ятаю цю розмову, як тяжко було відірватись мені, або точніше мамі чи бабусі, від того розуміння, поняття цієї привички, що ми йому допоможемо. Але ж потім в житті і так є, що дитина виходить з дому, що син чи дочка одружуються, женяться, мають свою сім'ю, і вони мусять навчитися жити поза порогом. І щоб ми були щасливі поза порогом цього світу, ми повинні дуже багато разів переступати цей поріг в своєму житті щоденному, такому тут тілесному. Переступати поріг привичок, переступати поріг якихось своїх планів, переступити поріг, щоб не знищити другої людини. І це є дуже важливе. Важливе є те, що насправді ми можемо винайти в собі, в своєму серці. І, власне, пам'ятаю зі школи ці моменти, коли нам щось вчителі розповідали, і було таке враження, що ми щось нове дізнаємось, тому що всі ми, як діти, може ви собі пригадаєте, нам здавалося, що наше село – це весь світ. Ну, може, там городок, ще кудись поїхали, але пізніше нас вчать, що наша країна велика, що багато людей, багато областей, є поза країнами інші країни, на інших мовах люди розмовляють. І колись я підійшов до одної вчительки, вже не пам'ятаю, може до когось з вас, то ви нагадаєте, і я кажу, а звідки ви знали, що я це розумію? Тому що говорили там про географію, про історію, говорили про наше село, розповідали, чи там з математики різні приклади. І я, власне, запитав, звідки ви знали, що ми це вміємо, що ви нам це пригадали? Бо коли вчителька прийшла і каже, пригадаймо собі попередній урок. І оце слово «пригадаймо» я собі запам'ятав, як було це щось нове. І, власне, вчителька підходить і каже, ви багато чого знаєте, але за 11 класів ми вам це все пригадаємо. І це була правильна відповідь, <clears throat> тому що ми приходимо на цей світ як малі діти, і Бог вже все нам дав, тільки нам треба добрих людей, які це пригадають. Батьків, родичів, вчителів, які пригадають нам, що ми багато знаємо. Ми з неба прийшли, вибачте, не якимись дурними, ми прийшли розумними, мудрими людьми. І потім ми допіру вчимося, так негарно хтось каже, дипломації, сказати іншим словом, іншим поняттям, викрутитися в житті. Але малі діти, вони відповідають чітко і ясно. Це потім допіру дорослих. Ми їх вчимо там, іди скажи сусідці, що мами нема вдома. І дитина йде і каже, мама казала, що її нема вдома, тому що воно ще не вміє обманювати. Потім ми вчимося обманути світ, обманути всіх навколо, Бога обманути.
Але правда є така, що цієї істини ніхто ніколи не закриє. Чим більше накидаємо на вогнище різних речей, тим більше цей вогонь получається. І сьогодні Євангелія говорить нам на цій похоронній урочистості, що є небо, і Господь сам каже, це останній уривок сьогоднішньої Євангелії. Воістину кажу вам, що цей рід промине, а небо і земля не проминуть, і не проминуть мої слова. І як це важливо є, щоб правильно ці слова говорити, не тільки слова, які виходять з наших уст, але слова, які люди читають і бачать, і чують з наших щоденних днів, з нашого життя, з нашої поведінки. Бо дуже легко потім задуматися і сказати, він говорить одне, робить друге. І люди відразу це розрізнять. Але це дуже важливо бути собою, бути однозначним. І правда є така, що не священник говорить нам проповідь, але ця подія похоронна сьогодні до нас промовляє. Кожен, коли бачить похорон, коли бачить труну, коли бачить людей на цвинтарі, відразу собі говорить проповідь для себе. І я думаю, якщо б ми помінялись місцями, щоб я сів в лавках, а ви прийшли сюди, до вівтаря, ви кожен би щось сказали своє. І це би було дуже правильне, тому що кожна людина сьогодні розуміє, що воно таке, як це треба пережити, як потрібно ввійти в цю ситуацію. І сьогодні це є для нас жива проповідь, що кожен з нас має повернутися додому. Кожен з нас має повернутися до Господа Бога. Навіть як в школі, скільки було радості, дружби, для мене особисто, я був вдома сам, я дуже любив колектив, я з радістю йшов до школи. Я не розумів дітей, які казали, а, щоб та школа згоріла, я готовий був їх в тюрму посадити за це, тому що мені подобалось. Я любив йти до школи. Я дуже боявся спізнитися на урок, хоча мені подобалось в зимі там на ковзанці їздити. Я приходив, перепрошував, ми заходили в клас, мені було цікаво, що вчителька розкаже. Так, може, моя поведінка не завжди була така дорослою, то я сьогодні на цій Божій службі вас перепрошую, бо неодноразово, може, ви собі нерви з'їли з моєю присутністю в школі, але мені було дуже цікаво в школі. І все одно ми вертались додому. Все одно, коли ми приходили додому, коли мама зустрічала з відкритими руками, це було велике щастя. І так само, скільки б ми не пережили радості на цьому світі, Якщо ми зрозуміємо, що таке небо, хоч трішки, ми з радістю до цього неба повернемось. Ми не будемо боятись цього неба, ми не будемо боятись, що це кінець, що це фініш. Тому що так як дитина народжується, вона теж не розуміє, що діється. Вона теж думає, що це кінець з нею, що це пропасть, їй ж було добре під серцем матері. Але потім живе до 100 років, чи так як Франя Дем'янівна, наприклад, 80 років проживши, можна сказати, ну не дарма народились. Цікаво на тому світі, гарно Бог сотворив цей світ, дав нам людей, друзів, приятелів. Ми якби ходили по цілому світі, самі хотіли собі шукати цих друзів, ми б не знайшли таких добрих односельчан, родичів, як Бог нам приготовив. Це найкращий подарунок від Бога, але все одно потрібно вернутися додому, до цього дому правдивого, бо тут є наша квартира. І звідси ми багато не заберемо. Можна сказати, нічого людина звідси не візьме. Тільки те, що навчилась любити Бога. Ми кажемо, що любов – це все, це правда. Але в любові є один недостаток. Любов не може любити за когось. Бог є любов'ю. Господь не може мене любити замість когось. Він мене любить сам від себе. Так само, подумайте, ви є батьками, хтось має двоє, троє, п'ятеро дітей. Ви кожну дитину любите від себе. Ви не можете сказати там, Петя, я тебе люблю в імені Сашки, твого брата. Ні. Я тебе люблю від себе, як твоя мама, як твій батько. І всі діти щасливі, бо вони відчувають, що це серце батька чи матері, воно вистачає для всіх. І в любові є один недостаток. Любов не може любити замість когось, імені чиємусь. Тому ми молимось сьогодні, так, просимо когось про молитву, даємо бумажку, наприклад, в костьол, в церкву, помоліться за мене, священникові на службу Божу. Але це ми молимось. Сьогодні ми самі від себе кажемо Богу, що ми Його любимо, ми Його хочемо зрозуміти, хочемо з Ним подружитись. Ми не хочемо боятися смерті, так по-людськи ми не завжди готові. Це є щось нове, це є щось таке несподіване для нас. Але це впевнене, кожен з нас має це пройти. І так як, ще раз кажу, водій, який вчиться їздити, якщо його самого пустити в дорогу, він мусить привикнути до того, щоб він водив машину, сидів за кермом. Його потрібно цього навчити. Якщо ми маємо повернутися до Бога, ми цього Бога маємо навчитись, щоб десь ця смерть не була аварією для нас, яка не допустить нас до неба. Це і дуже важливо, щоб ми сьогодні вміли зрозуміти суть нашого життя.
І тому сьогодні не хочу дуже багато говорити. Євангелія є дуже змістовна, можна справді кожне речення розвинути. Але хочу сказати, що хто як хто, але тут зібрані парафіяни, тим більше вчителі, це насправді є для нас урок для всіх і для мене також. Я далі, як священик, відчуваю себе учнем, таким вдячним для вас, особливо теж для Франі Дем'янівної, яку Бог дав мені на дорозі мого життя. І знаю, що це дуже важлива місія, що це є покликання, призвання. Це не просто так, людина не має що робити, то йде до школи працювати. Але це є виховання не своїх, чужих дітей, яка це мусить бути делікатність, яка це мусить бути увага, щоб щось помилкового не зробити. І мати цю свідомість, що в цей момент я заміняю цим дітям батька і матір. Мені мама теж так казала, я колись пішов зі школи, кажу, там вчителька насварилась, ми щось там на уроці не то зробили. І мама каже, пам'ятай, Яник, це твоя друга мама. Ще раз пожалієшся, я піду і скажу, що тебе сильніше наказували. І я пам'ятаю, я від цього моменту ніколи не жалівся на вчительку, ніколи. Це друга матір. Мати цю свідомість, що я є вихователькою, що я відповідаю за життя цих дітей, а ці діти потім підуть в життя, будуть виховувати своїх дітей. Яка велика відповідальність. І це є довіра Бога. Довіра Бога, щоб ми цього Бога не змарнували в серці людини, а щоб ми навчили через доброту, через святість, через гарний приклад, через добре слово сказати, що Бог є добрий, що ти маєш бути доброю людиною. Тому сьогодні за те все, що би могло бути не так по-людськи, ми хочемо Бога перепросити за нашу сестру Францішку, Франю Дем'янівну, тому що кожен робить якісь помилки в житті, не хотячи. Я скажу чесно, я ніколи не зустрів людину, яка би грішила спеціально, щоб образити Бога. Може, ви зустріли, то мені скажете. Ніколи. Скільки я сповідаю людей, скільки розмовляю з людьми. Це треба бути спеціалістом, щоб придумати такий гріх, щоб образити Бога. Ми всі це робимо з помилки. Для того, що нам щось не вийшло, для того, що забули, прогавили, не були уважними. Я не зустрів людину, яка би спеціально хотіла образити Бога. І я думаю, що це дуже варто є сьогодні собі усвідомити, що якщо є якісь помилки, ми хочемо Бога за них перепросити, хочемо подякувати Богу за дар життя, за дар батьків нашої пані Францішки, дякувати Богу за її сім'ю, за її дітей, за тих дітей, яких вона виховувала в школі.
І через це просити Бога за її добро, щоб Господь винагородив. А для нас сьогодні це є заохочення, щоб ми справді щось зробили в житті, за що колись в небі зможемо вловитися як за поручень і сказати Богові: а я щось одне зробив, і за це мені дай нагороду. І Господь не буде скупий, бо Він є щедрий. Тому сьогодні усвідомимо собі, що наше життя є дуже великою вартістю в наших очах і в очах Бога. Щоб ми це життя не змарнували, щоб вірно йшли шляхом, дорогою Божою і цим самим заслужили собі на оглядання Бога в небі. Амінь.